Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами ВдихайЧілл.
І сьогодні у нас на розпаковці ellen.
Що, знову? Ми ж все ж було вже.
Це ж було вже.
Минулого разу ми розбирали ellen легку лінійку, а сьогодні у нас вже міцна. Хто не бачив випуск, то можете подивитись ось тут. Сьогодні вже поговоримо про більш міцну лінійку від ellen. Відразу почнемо з упаковки. Вона точно така, як і в легкої лінійки, але сама оця штучка, наліпка, не наліпка, як її назвати, бумажечка, вона більш темного кольору, бар- бордового, а у легкої лінійки вона була зелена. Все інше, ну, виглядає точно так же, як і в легкої лінійки. Тобто маємо логотип, назву смаку, ку ар-код, але, але всередині у нас вже чекає не зелена суміш, а е, така бордова, червона, темна коричнева, не знаю.
До мене тільки що дійшло, що там була зелена етикетка і зелений этот. Вау, ellen!
Все, все вірно.
Блін, прикольно.
Наразі в міцної лінійки шість смаків. Ми прокурили три смаки. Зараз з вами будемо куштувати четвертий смак і розказувати. Так, поїхали по сировині. Тут у нас вже не чиста Вірджинія, а з додаванням бьорлі. Тобто тут у нас бленд.
Ой, дуже гарненько пахне. Куштуємо ми е, сьогодні ананас. Я люблю взагалі смак ананасу. Дуже хорошенький такий.
Пахне приємно.
Угу. Не такий е, цукровий він на запах, як з легкої лінійки. Тобто він такий мені більш натуральний тут. Не знаю, чи однакові аромки використовуються для легкої і е, тяжкої лінійки, чи ні. Але вони все одно, напевно, по-різному лягають же ж на лист, так?
Ну так. Так, е, тут ми бачимо таку ж міленьку нарізку. Ну, дуже схоже на легкий, той, той самий по, по нарізці, по консистенції, але е, іншого кольору. Гарно пушиться, не липне, тобто, ну, працювати дуже-дуже зручно.
Ну що, друзі, забиваємо і йдемо курити новий смак від Ellen Hard.
Так, друзі, чашечка догрівається. Ми поки розкажемо про смаки, які ми вже скуштували. І перше це папая. Папая мені дуже зайшла, як і в легкій лінійці. Мені здається, що аромка однакова. Ну, мені сподобалось. Смачно, тропічно, трохи є така невеличка кислинка. Непоганий смак.
Я розповім про айс вишню. Вона мене здивувала, тому що в порівнянні з легкою лінійкою вона була класна. Там вистачало вишні, вистачало айсу, його було дуже в міру і було приємно курити. Ну, тобто, якщо порівнювати з легкою лінійкою, там просто взагалі я не могла зробити нормальну тягу. От, а ця айс вишня мені дуже сподобалась.
Це вже набагато краще, ніж в легкій лінійці. Але мені не вистачає кислинки цієї вишневої. Якщо б додати кислинку, то буде, ну, крута вишня з айсом.
Може, це солодка вишня.
Можливо, не сперечаюсь. <laughs> Ну, на пальці написано айс вишня. І ще один смак, який ми скуштували, це груша. Груша е, така ж солодка, як і в легкій лінійці, так схожа на дюшес, але в груші я відчув ТХ. Ось ці два смаки, які ми до цього прокурили, ТХ взагалі не було.
Угу.
Курилося приємно, по горлу не давило, не било, а ось груша чомусь мені техашила. Хоча курили, ну, в однакових умовах.
Мені також груша дуже техашила, я прям, ну, важко мені було прокурити. Смак з тобою повністю погоджуюсь. А, мої любі, ви спитаєте, чому ми прокурили тільки три смаки, а не шість? Тому що інші два ми вирішили подарувати вам.
Вам. <laughs> Виграти їх дуже легко. Цього разу е, розіграш пройде на youtube. Напишіть будь-який коментар стосовно цього відео, не менше семи слів, бо ходить легенда, що сім слів допомагають просувати відео. <laughs> І потім у наступному відео ми рандомно оберемо переможця. І два смаки, це у нас буде зелений чай та айс малина, поїде до переможця.
У-ху!
Що хочу сказати по жаростійкості. Мені здається, що міцна лінійка не така жаростійка, як легка. Тому що легку можна було курити спокійно на чотирьох вугіллях, гріти, ну, на, на трьох ставиш, грієш під ковпаком хвилин п'ять-шість, ця прогрівається швидше. І зараз куримо на трьох вугіллях. Було таке, що міцна лінійка схоплювала перегрів, але після перегріву вона швидко відновлюється. Тому по жаростійкості краще легка лінійка.
Що по смаку скажеш?
А, що по смаку? Я відчуваю ананас фоново. Не знаю, можливо, це через те, що збільшена міцність, і мені, мені просто важко курити, тому я тут кажу тільки свою думку. Але він мені фоновий. Можливо, просто він ще не розкрився.
Мені ананас нагадує, ну, блін, як зазвичай це цукерка ананасова. Ось. Тут є така ж приємна кислинка на початку, коли вдихаєш, але її немає під час, коли видихаєш. Тобто на вдох, на вдосі вона є, ця кислинка, і кудись вона зникає.
Ну все, вистачить тобі трошки. Ананас він сам по собі, я не скажу, що він має там супер таку кислу, ну, як фрукт.
Ну да, ну ця,
Додай собі бустера кислоти.
ну, сама кислинка ця прикольна, така приємна. Ну, не, не яскравий, так, він такий.
Не яскравий і мені важко вдихати. Ну, тобто я відчуваю, що є міцність, чомусь вишня мені курилась легше.
Може, бо з холодком вона була.
Можливо, можливо, за рахунок цього, не знаю, але вона мені прям зайшла, мені дуже сподобалась вишня.
А що скажеш по міцності?
Міцний. Міцний. Ну, тобто, не прям такий гіпер-мега, але це такий середній плюс.
Ну, середній, мені по міцності він трохи вище, ніж чотириста двадцять.
Як Unity десь.
Ну, легше, легше Unity. Щось, щось середнє між чотириста двадцять і Unity. Ну, це на мій суб'єктивний погляд.
Ну, так, можливо. Давай ще раз я спробую.
Так, поки Оля пробує ще раз, <laughs> а ми виберемо переможця, до кого поїдуть три пачечки легкої лінійки. І так. І три пачечки ellen їдуть до ось цієї людини.
Вітаємо! Вітаємо переможця!
Вітаємо. Напишіть нам в Інстаграм, і ми відправимо посилочку до вас.
Мені гарно відчувається на вдосі кислинка. І навіть вона трошки є.
Кислинка така після. Ну, приємна така кислинка.
Але він, ну, не яскравий.
Не яскрава. Треба, треба трошки більше яскравості, і буде класно.
Підіб'ємо підсумки. Чи треба куштувати цей продукт? Однозначно скуштуйте, щоб ви розуміли для себе, як вам цей продукт. Тим паче, ціна на легку лінійку за п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять гривень, на міцну сто двадцять п'ять гривень. Доволі демократична ціна, можна взяти, скуштувати декілька смаків і, ну, зрозуміти, ваш це продукт чи не ваш.
Да. Тим паче, що дуже класна грамовка, не треба вам купувати сто грамів, тому що я знаю, що дуже багато клієнтів і кальянних любителей хейтять завжди, що блін, де п'ятдесят грам, де п'ятдесят грам, ось, о, будь ласка.
Є п'ятдесят грам, так. <laughs> І в подальшому виробник сказав, що у них буде більша фасовка. Але точно не знаю, це буде сто грамів чи вже для закладів там якась двісті грамів. Цієї інформації поки ще не маємо.
Ну, побачимо. Але прикольно, класно, що виходять нові продукти, класно, що вони роблять конкуренцію, тобто вони виходять достатньо якісні. Це прикольно. Підтримуйте українське обов'язково. Дякуємо вам за те, що ви приймаєте участь в наших розіграшах, за те, що ви активні на наших сторінках в youtube та в Інстаграмі. Це дуже-дуже приємно і дає нам мотивацію знімати для вас далі.
А для тих, хто додивився це відео до цього моменту і не підписався, то саме час підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. На цьому ми будемо завершувати. Дякуємо всім, що дивитесь.
Дивно за вас.
Димна тяжечка за вас.
<laughs> Хотіла я сказати, але ти мене випередила. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Пока!
Пока!